On startups, uh,
National Guard of Ukraine. Joined
about counter drone, and I'd love to hear.
To be tools of killing, uh, we managed to destroy ninety. Drones have become one of the main threats in Kherson. They do not only hit buildings, they target people.
Дрони стали однією з головних загроз у Херсоні. Вони вражають не лише будівлі, вони цілеспрямовано атакують людей.
Anyone who moves can become a target. The elderly, children, rescue workers, ambulances, half of the casualties are caused by the enemy drones.
Кожен, хто рухається, може стати мішенню. Літні люди, діти, рятувальники, карети швидкої допомоги. Половина всіх втрат спричинена ворожими дронами.
They launched ninety-seven thousand attack drones in the region last year.
Торік по регіону було запущено дев'яносто сім тисяч ударних дронів. Це терор, а не війна між арміями.
This is terror, not war between armies. Stopping uh, these attacks has become one of our top priorities.
Зупинення цих атак стало одним із наших головних пріоритетів. Ми використовуємо електронні системи, мобільні групи оборони та фізичний захист критичної інфраструктури.
We use electronic system defense, mobile defense teams, and physical protection, all details, but the results are clear.
Минулого року ми знищили дев'яносто шість відсотків усіх запусків дронів.
Last year, we destroyed ninety-six percent of all launched drones.
Ворог щомісяця змінює тактику, ми адаптуємося й удосконалюємо нашу оборону.
One simple but effective solution presented: drone nets.
Ідеального щита не існує. Одне просте, але ефективне рішення
Uh, first, we protected military uh, positions, hospital, critical infrastructure.
– антидронові сітки. Спочатку ми захистили військові позиції, лікарні та критичну інфраструктуру.
Now we focus on roads and supply routes.
Тепер зосереджуємося на дорогах і шляхах постачання.
More than uh, nine hundred uh, kilometers of roads uh, are already covered.
Вже перекрито понад сто кілометрів доріг.
To protect against Russian drones, we use only those nets that have proven their effectiveness.
Тому, коли ми використовуємо сітки для захисту від російських дронів, ми застосовуємо лише ті, що довели свою ефективність.
Our priorities are strength, quality, reasonable cost, uh, and the ability to integrate them into the types of nets uh, uh, that show the best results in terms of drones uh, interception.
Наш пріоритет – якість, розумна вартість і можливість інтеграції в наявну систему оборони. Ми обрали три типи сіток, які показують найкращі результати з погляду перехоплення дронів, ефективності та фізичних характеристик. Нам допомагають багато країн.
Many countries help uh, in France uh, providing us with uh, their nets.
Франція надала нам свої сітки, Нідерланди – іспанські сітки. Це для нас дуже велика допомога. Ми приїхали на цю конференцію, щоб поділитися цією історією, а не просити співчуття.
This story, not to ask for sympathy. Uh, we share it because this experience matters.
Ми розповідаємо її, тому що цей досвід має значення.
We have created a program called uh, Civil Military Administration in Condition of Modern War.
Ми створили програму під назвою «Цивільно-військове адміністрування в умовах сучасної війни».
It is based on real experience uh, under fire. We share practical knowledge uh, on how to stop drones, uh, protect and restore energy system, organize evacuation, uh, support medical services and schools, clear mines, and so on.
Вона ґрунтується на реальному досвіді роботи під вогнем. Ми ділимося практичними знаннями про те, як зупиняти дрони, захищати і відновлювати енергосистеми, організовувати евакуацію, підтримувати медичні служби та школи, працювати з психологічним станом людей тощо, а також ухвалювати рішення в умовах кризи.
Make decisions during crisis. We already implement this program together with uh, our international European partners.
Ми вже впровадили цю програму разом із нашими міжнародними партнерами.
In Kherson, we are defending uh, not only Uh, we are defending uh, European values, uh, the right to live without fear, the right of children to get education safely.
У Херсоні ми захищаємо не лише Україну, ми захищаємо європейські цінності, право жити без страху, право дітей безпечно здобувати освіту. Люди мають право лікуватися в лікарнях, а не бути мішенями.
People have the right to be treated in hospitals, not to be targeted.
Ми хочемо, щоб наш біль мав сенс.
We want uh, our pain to have meaning.
Ми хочемо, щоб наші уроки рятували життя.
Uh, we want uh, our lesson to save lives.
Чотири роки повномасштабної війни. Сьогодні я хочу показати вам, що це насправді означає.
Been damaged by Russian attacks. No one.